Ви знаєте, от як депутата Тернопільської міської ради вас запитаю, мені цікаво, я думаю, нашим глядачам буде цікаво. Вже стало такою певною тенденцією. Як тільки відбувається сесія міської ради, відразу медіа в засобах масової інформації починається галас з приводу того, дивіться, там було розглянуто 120 чи 150 чи 200 земельних питань, це явно дерибан земельний і так далі. Чи справді нечесно, на ваш погляд, розподіляється земля у Тернополі, якщо 200, наприклад, питань розглядалось на сесії, і ви як депутат теж брали у цьому участь?
Ну, кількість питань, які розглядаються, не пов'язана з тим, наскільки багато є нечесних питань. Звичайно, є багато питань, які можна віднести до розряду таких, які приймаються на шкоду нашій громаді, на шкоду міста. А чому їх багато? Законодавство таке, воно передбачає, кожне земельне питання проходить по своїй процедурі два рази розгляд для того, щоб було прийнято кінцеве рішення. От. Тому їх багато. З 300 може бути 200, але якщо взяти навіть маленьку фірму, яка займається торгівлею газетами, і в неї є 10 кіосків, то приймається 10 окремих рішень. Не може бути прийнято одне рішення по 10 кіосках, якщо це навіть одна й та сама фірма. І приймається в два етапи. Тобто ми за рік будемо мати 20 рішень по одній фірмі, хоча об'єктів є не так багато. Так визначає законодавство. Якщо говорити відносно порушень і зловживань, ну, вони йдуть в основному через надання земельних ділянок комунальним підприємствам, а потім комунальні підприємства, як правило, не проводять будівництво, не використовують ці земельні ділянки, і по різних договорах оренди, інвестиційних угодах ця земля переходить до приватних структур. От в цій частині є зловживання точно. По таких рішеннях я не голосую за такі рішення. А якщо стосується надання земельної ділянки окремо взятому громадянину чи підприємцю, або фірмі, яка купила якусь споруду і перезакріплює земельну ділянку, звичайно, це нормальні рішення, за такі рішення голосую.